Господь повелів мені проголосити це могутнє слово всім, хто прийме його сьогодні. Подібно до того, як Юда був поставлений Богом, хоча він і не був первістком, але завдяки благословенню свого батька він став найбільшим серед своїх братів і правив ними. Об'явлення п'ять, перший п'ятий вірш говорить про неминущу спадщину Юди, про те, що його ім'я пронеслося крізь століття як представник того самого роду, з якого народився Ісус Христос. Він змінив своє становище не на мить, а на вічність, започаткувавши царський рід і, зрештою, явивши Царя царів. Точно так само я божественним чином змінив ваше становище для вашого прориву і вашого звільнення. Приготуйтеся, бо я організував зустріч, щоб явити мою прихильність і забезпечення у вашому житті. Прийміть це з вірою і очікуванням, бо я рухаю небо і землю заради вашої допомоги. Як перестановка Юди змінила хід історії, так і це божественне втручання змінить вашу долю. Я Господь Бог твій, я привів у рух план, який розгортається на твоїх очах. Будь стійким і мужнім, бо це перестановка – знак моєї непохитної прихильності тобі. Я поставив на твоєму шляху помічників долі, які сприятимуть відкриттю дверей, руйнуванню бар'єрів і початку сезону безпрецедентних благословінь і прихильності. Довірся моїм термінам і моїй меті. Ця божественна перестановка – свідчення моєї любові та вірності. Відкрий своє серце і свій дух для чудесного, бо те, що я привів у рух, не може бути зупинено. Прийми це пророче слово і спостерігай, як мої обіцянки оживають на твоєму шляху. Чарлі Шемп.